Наступні у нас ідуть Терези. Терези. Вам цей тиждень приготував ось що в сфері фінансів у вас буде. Ой, ми читаємо тільки пряму. В сфері фінансів у вас буде фінанси, якщо ви будете кооперацією. Да, кооперація вам допоможе здобути якісь гарні фінансові здобутки отримати. Далі, відносини. Відносини ви будете вчитися емоціям, вчитися контролювати емоції, вчитися відчувати емоції, вчитися виражати емоції. Тобто це такий рівень, коли, знаєте, говорять, навчитися слухати одне одного і чути один одного. Я би так сказала про цю карту, бо це більш емоційна карта учня. Ми вчимося. І здоров'я. Здоров'я. Здоров'я у нас така робота гарна. Тобто тут я б порадила просто звернути увагу на рутину, на підтримуючу рутину свого здоров'я. Якісь вправи, якісь там, не знаю, чаї, да? Тобто ніяких таких критичних речей я не бачу. Терези, ось такий у вас буде тиждень.